Заходимо в електронний кабінет платника податків тим ключем, яким підписували раніше звітність. Обираємо півріччя, не квартал, півріччя. Перевіряємо обов'язково шапку звітності, тому що зазвичай невірно підтягується податкова адреса. Кведи не потрібні, прибираємо. Фактична чисельність працівників, прописуємо кількість. Кведи ми прибираємо, по яким не отримували дохід, тому що буває у податкової виникає питання, чому по товарному кведу дохід є, ПРРО немає. Тому менше питань, щоб виникало у податківців. Прибираємо кведи. Опускаємося нижче, розділ для третьої групи. Вже підтягнулась сума з минулої декларації, яку ми задекларували в першому кварталі. Прописуємо суму доходу за 6 місяців і автоматично розраховується податок, який ми маємо сплатити за другий квартал. Сума податку, яку ми маємо сплатити. Військовий збір. Прописуємо суму, яку ми вже сплатили за другий квартал, так як підтягнулася цей рядок загальна сума за 6 місяців, а ми вводимо за перший квартал. І різницю ми маємо сплатити. Перевіряємо документ, зберігаємо, підписуємо і відправляємо. І очікуємо квитанцію 2.